Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему "Дорослим від дітей. Список завдань для гарного настрою". Попри всі серйозні справи, виконайте це сьогодні. Намалюйте веселку гарного настрою, навіть якщо у вас ручка лише одного кольору. Веселка завжди приходить після дощу. Порадуйте себе улюбленим смаколиком з вашого дитинства, а краще двома. Пограйте в класики, навіть якщо вони уявні. Доторкніться ногою до свого носа і не пояснюйте нічого тим, хто поруч. Намугикайте пісню, а ще краще вигаданою мовою. Страхи люблять, коли ви їх годуєте сумними думками. Якщо вам не ок, розкажіть про це. Дякую вам за увагу.